Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я розповім вам про деякі свої книжкові плани на цей рік, а саме про 10 книжок, які я зобов'язуюсь прочитати в цьому році. Ці 10 книжок вже дуже-дуже давно в тому чи іншому виданні лежать у мене на полицях, і тому я хочу нарешті за них взятися, нарешті з ними познайомитися, нарешті до них приступити. Минулого року я також робила собі такий челендж, і, в принципі, в чомусь він був дуже позитивний, в чомусь негативний. Його позитивні моменти були в тому, що я ось так нібито трошки змушуючи себе, але познайомилася з дуже багатьма цікавими історіями, деякі з яких навіть мені дуже-дуже-дуже сподобалися. Негативний момент був в тому, що того чи іншого місяця мені не дуже хотілося читати ту чи іншу книжку, і тому це були такі в чомусь трошки тортури. Але все ж таки я вирішила повторити цей експеримент вже і в цьому році, і сподіваюся, що в цьому році він буде навіть ще більш вдалим. І першою з цих запланованих книг я покажу вам «Нестерпну легкість буття» Мілана Кундери. Це історія про подружню пару Томаша і Терезу. Томаш ніби кохає свою дружину, принаймні він так щиро вважає, але він не може їй не зраджувати. Він це виправдовує тим, що в нього є теорія, що кохання фізичне та кохання платонічне немов би мають різне походження, немов би це дві різні речі. І Тереза дуже страждає від такого ставлення свого чоловіка, але після вторгнення російських танків до Праги подружжя переїжджає в Цюріх, і Тереза сподівається, що ось така зміна життя, така зміна взагалі обставин щось змінять і в їхньому подружньому житті. Та чи станеться це так? Я вже дуже-дуже давно хочу прочитати цю книжку, я дуже-дуже давно про неї чула. Назву цього твору та ім'я автора я чула безліч разів звідусіль, тому вже дуже давно нею цікавилася. Вона є в мене на полицях ще в іншому виданні, я нещодавно розповідала про це в книжкових покупках, але воно мені ніколи не подобалося, і тому я вирішила замінити і нещодавно придбала ось це видання від Старого Лева. Я підозрюю, що, можливо, я так довго не бралася за цю книжку саме через те, що мені не подобалося те видання, яке в мене було. Тож зараз даю ось друге дихання цій історії і збираюся її в цьому році обов'язково прочитати. Ще однією книгою, яку я планую прочитати в цьому році, є «Щиголь» Донни Тарт. Це історія про хлопця Тео, який чудом залишається в живих після якогось вибуху у музеї, наскільки я пам'ятаю. В цьому вибуху гине його матір, а батько їх, здається, вже давно покинув. Тож після цього Тео починає жити то в одній, то іншій сім'ї, починає жити в різних країнах, в різних містах, і все, що в нього є, це певна картина, яку він колись викрав з музею. Наскільки я зрозуміла по всіх відгуках, які я чула на цю книжку, Такою дуже сильною основною ідеєю цього твору є вплив мистецтва на особистість та життя людини. Я так розумію, що слідкуючи за життям Тео, ми будемо бачити, як ця картина, як взагалі ця ситуація з цією картиною, з викраденням цієї картини буде впливати на його особистість та його життя. У Донни Тарт я поки що читала тільки таємну історію, це було десь поза минулого року, і вона мені, в принципі, сподобалася, хоча такого величезного захвату вона в мене не викликала. Але я чула дуже часто, що «Щиголь» є більш цікавою історією і більш улюбленою у читачів, тож маю великі сподівання і сподіваюся, що ця книжка сподобається мені навіть більше, ніж таємна історія. Наступною книжкою, яку я вже дуже-дуже довго хочу прочитати, є «Розсічення Стоуна» Абрахама Вергезе. Одразу перепрошую, якщо я неправильно поставила наголоси в імені автора. В місіонерській лікарні Адіс-Абеби народжуються два хлопчики сіамських близнюки. В них зрослися голови, але лікарі якимось дивом проводять досить вдалу операцію по розділенню цих двох дітей. Також, наскільки я зрозуміла з анотації, буквально одразу після народження їх мати, яка була індійською монахиною, помирає. Їх батько був хірургом-англійцем, але, чесно кажучи, не знаю, що з ним сталося, чи то він також колись помер, чи то він просто їх покинув, поки що я цього не знаю. Але вся книжка, наскільки я розумію, буде про подальшу історію, про подальше життя цих двох хлопчиків. Обидва зв'яжуть своє життя з медициною, а саме з хірургією. І ми будемо дивитися на доволі буремний, непростий шлях кожного з них. Чула, що історія неймовірно сильна. Багато кого ця книжка є або улюбленою, або однією з улюблених. І я очікую, що вона так само і на мене справить якесь просто незабутнє, сильне враження. Ще однією книжкою, яка не просто вже довго стоїть на моїх полицях, а й постійно кочує від одних планів до інших, є «Чорні водяні лілії» Мішеля Бюссі. Хто дивився мої попередні відео з планами за минулий рік, той, напевно, пам'ятає, що я і в весняних планах, здається, хотіла її прочитати, і, напевно, в осінніх також хотіла її прочитати, але все ніяк не можу цього зробити. Тож я вирішила взяти бика за роги і цього року нарешті познайомитися з цим твором. Це детективна історія, яка починається з того, що в одному селі біля річки знайдено тіло маленької дівчинки, яка любила малювати.
Наш головний герой – це поліцейський, який тільки нещодавно випустився з поліцейської школи, і це буде його перше детективне розслідування. Він дізнається, що це вбивство дуже схоже на те, яке відбулося в 1937 році, і намагається якось, проводячи паралелі, дізнатися, хто ж таки вбив дівчинку. І також в цьому селі є певна стара жінка, яка нібито знає, що сталося, ну, принаймні, що сталося тоді, багато років тому, а можливо знає і що сталося зараз, і кому ще загрожує небезпека. Чула тільки хороші відгуки на цю історію, також чула декілька прям супер хороших, і нібито «Чорні водяні лілії» вважається одним з найкращих романів у цього французького письменника. Тож, буду читати. У своїх останніх книжкових покупках я розповідала вам, що дуже давно вже хотіла мати у себе на полицях трилогію «Асасін» Робін Хобб. І що на Різдво Олеся мені подарувала цю трилогію, і я хочу нарешті, нарешті познайомитися з цією авторкою. Тож наступною книжкою, яку я буду читати в цьому році, є саме «Учень вбивці» Робін Хобб. Це історія про хлопця Фіца, який є позашлюбним сином принца-наступника. І одного разу до нього приходить якийсь чоловік на ім'я Джейд і, наскільки я розумію, забирає його і вчить або він, або хтось інший, вчить Фіца бути асасіном, бути вбивцею. Тим часом рідний край Фіца страждає від набігів піратів-острів'ян, і щоб захистити свій край, свою державу, Фіц та Джейд вирушають у якусь сповнену небезпек подорож. Я вже колись вам розповідала, що в мене на полицях зібрано дуже багато підциклів Робін Хобб саме з оцього великого її циклу про ендерлінгів. Я все купувала і купувала ці книжки, але ще жодної книжки у авторки я не прочитала. Тож насправді я навіть не знаю, чи моя це авторка, чи сподобається вона мені, чи ні, але я ось так продовжувала купувати її книжки. Тож цього року я вирішила твердо, що я нарешті познайомлюся з Робін Хобб. Звичайно, в планах в мене прочитати всю ось цю першу трилогію, але принаймні я хочу познайомитися з першою книжкою, щоб, хоч щось зрозуміти, щоб мати хоч якесь уявлення про Робін Хобб, про цикл про ендерлінгів в цілому. Ще однією трилогією, яку я хочу нарешті прочитати в цьому році, є «Сестра зірок», «Сестра місяця» та «Сестра ночі», здається, Мари Вульф. Це романтичне фентезі, зав'язка якого полягає в тому, що тисячі років тому маги домовилися з демонами, що ті покидають цей світ, покидають світ людей. Але термін дії цього договору добігає кінця, і ось-ось демони мають повернутися в цей світ, ну і, звичайно, має статися щось жахливе. Я так розумію, що кожна книжка цієї трилогії буде розповідати історію кожної з сестер відповідно. І, зокрема, перша частина «Сестра зірок» розповідатиме нам про дівчину на ім'я Віанна. Через укус якоїсь істоти Віанна втрачає свою магію і тому змушена покинути і свій дім, і свого коханого, щоб знайти ліки. І коли через певний час вона повертається назад додому, до Франції, то бачить, що її країна ось-ось буде зруйнована демонами, а її колишній коханий зараз є якимось великим магістром магії. Вона хоче його повернути, вона хоче врятувати свою країну, і ми побачимо, що з цього вийде. Ця трилогія, напевно, одна з старожилів на моїх полицях. Я вже не пам'ятаю, в якому році я її придбала. Чула про неї досить непогані відгуки, ніби це доволі гаряча історія, доволі цікава історія, тож хочу нарешті її прочитати. Звичайно, також орієнтуюсь прочитати всю трилогію, але принаймні обіцяю собі прочитати першу частину, щоб також розуміти, чи подобається вона мені. До того ж, в анонсах на цей рік в одного з видавництв, здається, у видавництва «Ранок», я побачила, що вони будуть видавати цю історію. Тобто перша книжка цієї історії має вийти українською вже у 2024 році. Тож тим паче хочу познайомитися з цією історією, щоб знати, чи купувати мені примірник з перекладом українською і чи збирати, власне, серію у новому виданні. Наступною книжкою, яку я хочу прочитати в цьому році, є «Позолочені вовки» Рошані Чокши. Чесно кажучи, там анотація така доволі непроста, але що я з неї зрозуміла, це те, що якийсь багатий володар певного готелю хоче першим розшукати певний артефакт, який шукає якийсь могутній орден, і для цього він наймає певну групу людей з певними здібностями. І щоб знайти цей артефакт, цій групі потрібно буде мандрувати катакомбами Парижу. Ця анотація нагадує мені вайб одного з моїх найулюбленіших книжкових прийомів, вайб 11 друзів Оушена, вайб шістки воронів, тобто буде якась команда різних людей, які будуть так дуже сміливо, круто, цікаво виконувати певне завдання. Я таке дуже люблю, тому ця трилогія, а ця трилогія також вже дуже давно стоїть у мене на поличках. Події першої книги будуть відбуватися у Парижі, події другої книги будуть відбуватися, здається, десь у Сибірі, а події третьої книжки будуть відбуватися, здається, у Венеції, якщо я, звісно, все правильно пам'ятаю. Хочу прочитати всю трилогію, і в цьому конкретному випадку я маю великі сподівання, я очікую, що ця історія буде настільки динамічною і настільки цікавою, що я точно проковтну одразу всі три книжки і отримую від цієї історії задоволення. Побачимо, як воно станеться. В моїй книжково-покупній історії є ще один автор, якого я вперто збираю, вперто купую його книжки, але ще не читала жодної. Ну, практично. І це Террі Пратчетт. У мене зібрана майже ціла колекція його книжок, але жодну саме з цих книжок я не читала. Але з Террі Пратчетт Я трошки знайома. Минулого року я читала його книжку «Добрі передвісники» в співавторстві з Нілом Гейманом. Тож маю деякі уявлення вже про гумор Террі Пратчетта, яким він так славиться. У Террі Пратчетта величезна кількість книжок, величезна кількість підциклів, але я вирішила почати з підциклу про смерть, тому що чула, що нібито він один з найпопулярніших, один з найцікавіших, тож хочу почати саме з нього. Не знаю, чи прочитаю одразу весь підцикл, але перші десь два твори точно хочу. Ще одним письменником, з яким я хочу вперше познайомитися у цьому році, є Брендон Сандерсон. І прочитати я хочу саме його книжку «Шлях королів». В мене вона є в паперовому екземплярі, але вона знаходиться ось там аж за верхівкою ялиночки в найвищому кутку шафи, і я при всьому своєму бажанні не зможу туди добратися, щоб її зняти з полиці і вам показати. Тому ось тут показую як картинку. Не буду розповідати вам, про що саме ця історія, тому що, чесно кажучи, сама не дуже її розумію з анотації. Та й до того ж, колись Леся мені сказала, що анотація цієї книжки доволі спойлерна і краще її забути і більше не читати. Я, в принципі, її вже забула, тому не хочу знову її читати. Знаю тільки, що це дуже епічне фентезі з дуже цікавою світобудовою, з дуже цікавою будовою магії, з багатьма персонажами. І хочу, хочу нарешті з цим і письменником, і твором познайомитися. Леся, яка дуже любить Сандерсона і орієнтується в його творчості, радила мені не починати зі шляху королів, а починати з чогось іншого. Але мене настільки цікавить ця історія, я вже чула настільки багато крутезних відгуків на неї, я просто вже не можу опиратися. Я хочу прочитати саме її, я хочу познайомитися саме з нею. Тож у цьому році обов'язково це зроблю. І остання книжка, яку я додала до цих своїх планів, це «Жорстокі святі» Емілі Дункан. Це перша частина трилогії, яка, звісно ж, судячи з назви цього відео, вже давно стоїть у мене на полицях, на яку я чула досить багато цікавих відгуків, але маю дуже химерне уявлення, про що вона. Анотація нам говорить, що ми маємо готуватися до знайомства з дівчиною, яка вміє говорити з богами, з хлопцем, з принцем, який оточений зрадниками та вбивцями, та з якимось монстром, який виглядає як гарний, привабливий юнак. Ці герої живуть в дуже темному світі, який населені жорстокими святими та грішниками. І в цьому світі немає місця коханню та любові. Це явно темне young adult fantasy, але я очікую, що там буде і доволі яскрава романтична лінія. І, до речі, хочу вам зачитати деякі відгуки Наприклад, Рошані Чокши, про яку я сьогодні розповідала, а звучить він так. Занесена снігом кривава казка, в якій монстр вкраде ваше серце, а кохання закінчиться справжнім кошмаром. І також дещо про цю книжку сказала Стефані Гарбер, авторка трилогії «Каравал». Ця книжка мене просто зруйнувала, але мені сподобалась. Тож ось ці відгуки деяких авторів мене також дуже-дуже надихають і сподіваюся, що ця історія мені сподобається. До речі, я забула вам розповісти, чому ж саме 10 книжок, а не 12, як то часто буває на буктюбі. Просто я хочу залишити собі можливість якийсь місяць або не дочитати книжку, або не прочитати взагалі, якщо мені не буде вистачати часу або зовсім-зовсім не буде настрою. Минулого року я робила так само, навіть менше книжок я обрала. Я минулого року обрала 9 книг і, в принципі, я дуже раділа, що зробила саме так, тому що так, деякі місяці були не настільки читабельні, колись не вистачало часу, колись і найчастіше було саме так, абсолютно не було настрою читати ту книжку, яка мені випала. Тож цього року вирішила також зробити не 12 книжок, а трошки менше. Як і минулого року, назву кожної з тих 10 книг я написала на ось таких папірцях, і кожного місяця я буду витягати рандомно один з таких папірців і бачити, яка ж книжка випала мені на прочитання цього місяця. Тож давайте зараз одразу і оберемо з вами книжку, яку я читатиму у січні. Зараз спочатку покажу її вам і сподіваюся, що вона буде не перевернута. «Чорні водяні лілії» Мішеля Бюссі. Що ж, мені подобається вибір цього місяця. Книжка, звичайно, досить велика, і це мене трошки бентежить, тому що я знімаю це відео всередині січня, і, власне, мені залишилося, напевно, навіть менше 2 тижнів, щоб прочитати цю книгу і прочитати все інше, що я хочу. Але я сподіваюся, що вона буде настільки цікавою, що я навіть не помічу, як перегорну останню сторінку. Побачимо. Щодо інших читацьких планів на цей рік, я, в принципі, не маю ніяких особливих напрямків читання в цьому році. Як завжди, я читатиму те, що мені хотітиметься в моменті, те, що мене буде цікавити, те, що я буду собі планувати. І про ці короткотермінові плани я, як завжди, буду розповідати вам десь з кожного сезону.
А на цьому на сьогодні все. Я дуже дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Якщо так, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем. Цим ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватись. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи читали ви якусь із цих книжок, які ваші враження про цю книжку. Надихніть мене, будь ласка, ще більше на прочитання цих історій або, навпаки, застережіть мене від певних моментів. Я буду вам дуже-дуже вдячна. А ми з вами побачимося вже в наступних відео. До зустрічі!